Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Мене звати Сорока Дмитро. Міняю зараз підставки під свої нуклеуси і хочу вам показати, який варіант зробили. Е, так як ця тема доволі слабо розкрита на Ютубі, хочу поділитися для тих, хто хоче комфортно на зручній для себе висоті розставляти нуклеуси, хто займається виведенням маток, тому що я вважаю, що ця тема доволі важлива і роль підставок вона дуже велика. Тому, кому цікаво, дивіться це відео до кінця, ставте лайки, починаємо. Для початку скажу, що я користувався і такими наземними низькими підставками, і ось такі маю зараз на рівні поясу. Звісно, немає чим тут похвалитися. Ставив на те, що було. Стоять вони банально на шлакоблоках, на камінні виставлені. Просто мені потрібно було на е, таку висоту виставити, так як пару років попрацював з тими, що на землі. Але це те, те ще задоволення, якби коли великий нуклеусний парк, там двісті-триста нуклеусів більше було. Це доволі складно, коли ти весь день в такому положенні, то нахилятися, то, ну, типу, щось, якщо сідати на щось переставляти його, ну, дуже незручно. А оцей третій рік я працював з такими з високими підставками і хочу вам сказати, що набагато так зручніше, сил набагато менше затрачається і комфорт вашої праці підвищується відповідно. Тож зараз у мене стоїть питання, як їх масово зробити при, при невеликих затратах матеріалу і якби часу, зусиль, грошей, як зробити багато підставок, щоб розмістити велику кількість мікронуклеусів. Я використовую себе на пасіці в основному одномісні мікрушки. Я думаю, що, звичайно, набагато простіше зробити для таких чотирьохмісних великих нуклеусів. Але я вибрав таку систему і, виходячи із тих умов, що у мене є, я вирішив зробити найоптимальніший варіант. На ось такому піддоні у мене розташовується вісім маткомісць. До речі, там ви можете бачити вон якраз ті просто виставлені дощечки на каміні, де розміщується по чотири мікронуклеуса. Але от хочу зробити таку одну основну підставку, це якби піддон. Чому так? Бо вони недорогі, і мені важливо, щоб підставка була мобільною, тобто її не вкопувати і не робити під конкретний тип нуклеуса, бо це може завжди помінятися. Або ж треба буде переміститися кудись, переставити, тому вирішив залишити всі ті самі піддони, тільки переробити, зробити людські вже підставки, не із такого, що в мене що було, а поварити з арматури. Зараз вам покажу, який, яка вийшла у мене підставка. Ось так виглядає нова підставка під піддон, сам варив, зроблено з арматури, зварене. І доволі все просто, вона міцна, не хитається і цілком витримує навантаження від піддону. Вам потім по розмірам детальніше покажу.
Ну, банально теж отак на шлакоблоках розставляв, робив ось такі стелажі, де розміщувалися також нуклеуси. Хоча ці розміри це доволі все індивідуально. І ось так воно виглядає. Тобто зараз я вам покажу, яке приблизно розміщення нуклеусів на цій підставці. Що класно в ній, те, що, ну, по-перше, не займає багато місця, можна компактно ставити навіть з такою, ну, трошки більшу відстань зроблю. Доволі багато розміщається таких мікронуклеусів на території. Сам піддон коштує порівняно недорого, в районі ста-ста п'ятдесяти гривень можна знайти. Показую вам уже варіант розміщення цих нуків. От вісім штучок їх поміщається, всі на різні сторони. Матки знають, куди їм повертатися, вони, ну, тут не надто велике насичення. Тобто з практикою для себе визначив, що вісім штучок — це от ідеальний, ідеальна кількість для такої одної підставки. Зразу готую заготовки на кожну підставку, щоб вони вже були, і робити спочатку один тип робіт, а потім інший. Тобто нарізаю заготовки. Є вісім таких коротших арматур, я вам зараз покажу конструкцію. І дві довші, тобто є як перемички. Все по однаковому розміру. Оця коротша у нас іде сімдесят шість сантиметрів, а довша десь дев'яносто чотири з половиною. Ось так. Ці короткі вони у нас ідуть на боковушки. Ось що оця деталь, на якій стоїть сама підставка, що оці ніжки, що оця деталька, що не дає прогрузати підставці, вони всі однакового розміру, це оці короткі. Їх нам потрібно вісім штучок. А довгі оці, що сполучають між собою саму підставку, самі сторони, вони у нас ось таким чином виглядають. І плюс для жорсткості ще ось такі уголки поварені, щоб вони не хиталися. Тобто доволі така нескладна конструкція, я не знаю навіть, що тут ще можна додати. Ну а далі вже просто зварю між собою, вкладаю в шаблон деталі, зробив таке, щоб е, можна було окремо стінки варити, а потім їх між собою зварювати. Зараз вам наглядно покажу.
Ось, вкладаю просто в шаблон і вже по готовому розміру просто обварюю. Ставлю прихватки і з іншої сторони обварюється кожна, кожна ця, кожен стик. Далі вже просто обварюю з іншої сторони. Виходять отакі стінки готові, які потім між собою вже цими довгими арматурнами будуть зварюватися. Ну, звичайно, зварник я <laughs> далеко не професійний, просто аби все трималося і мене задовільняє. Ще можна трошки подообварювати і все, і в принципі буде вже готово. Ну що ж, по великому рахунку можна вже це відео завершувати. Воно більше було так зняти для себе на пам'ять, і вдруг хто буде коли цікавитися, що це у тебе за підставки, як ти їх зробив. От якраз воно буде. Тому, кому цікаво було, поставте по лайку і дякую, що ви дивилися це відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео. Пока.